Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Того часу посходилися апостоли до Ісуса та сповістили Йому про все, що зробили і чого навчили. А Він каже їм: «Ви підіть самі в пустинне місце та відпочиньте трохи». Бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не мали часу попоїсти. Тож вони самі відпливли човном до пустинного місця та побачили їх, як пливли, і багато хто впізнав їх. І пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп людей і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, які не мають пастиря, і почав їх багато навчати. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами читаємо такий побутовий фрагмент. Читаємо про те, що відбувалося тоді, коли була якась перерва між навчанням. Читаємо про те, що цю перерву спеціально Ісус зробив. Ісус дивиться, що апостоли втомлені, і каже: ви підіть самі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Ну, по-перше, перепочиньте чи відпочиньте трохи. Тут згадується, в українській і польській точно згадується про це трохи, що це не дуже довгий, не дуже великий має бути цей відпочинок, але має бути. І подивіться, що це було таке певне рішення Ісуса, що вони мають перепочити. На сьогодні, коли ми говоримо про відпочинок, то дуже часто, коли говориться про відпочинок, говориться також про сферу розваг, що люди розважаються. Але виявляється, що не кожна розвага дає людині відпочинок, що людина насправді відпочиває. І от конкретно в цьому тексті ми зауважуємо таку одну детальку. Він каже: підіть на місце пустинне і відпочиньте трохи. Відпочити потрібно саме на пустинному місці. Чим відрізняється місце пустинне від непустинного? На пустинному місці немає людей.
А людина для відпочинку потребує трішки побути на самоті. Потребує побути самій. Коли людина сама, вона збирає докупи свої думки, вона намагається зосередитися, вона намагається побачити саму себе, зустрітися з собою. Тоді, коли ми, наприклад, слухаємо когось, якусь людину, читаємо якийсь твір, дивимося якийсь фільм, слухаємо якусь людину, яка нам намагається щось сказати. Тоді завжди відбувається така справа, що ми, слухаючи цю людину, слухаємо, що в цій людині, що кажеться, там, наприклад, в тій людині, в тій пісні, в тій книжці, в тому фільмі, в тій ситуації про мене, про мою ситуацію. І ми все рівно намагаємося зустріти себе, шукаємо в цьому самих себе. І хочемо ми цього чи не хочемо, але це відбувається. Але може так бути, що ми, шукаючи, наприклад, цю саму розвагу, а саме не відпочинок, а от саме розваги, то можемо так не відпочиватися, що не зустріти себе, не побачити себе, не почути себе. І з таких розваг, з такого відпочинку піти більш втомленим, ніж до того. Тому що не знаходимо відповідей, не відпружуємося, а напружуємося ще більше. А от саме це порівняння з напруженням. Напруження від слова пружність. Є таке гарне порівняння, не пам'ятаю, хто його автор, що лук для того, щоб міг стріляти, потрібно час від часу з нього знімати тятиву. Тому що якщо цього не робити, то тоді тятива ослабне, і лук також не буде вже таким пружним. І тому він буде виглядати як лук, але стріляти не буде. Тому час від часу цей перепочинок, відпочинок потрібен. Час від часу потрібно розпружуватися, не бути в цьому стані постійно. І повертаючись до сфери відпочинку і до сфери розваг, передусім подивимося на ось цей саме аспект самотності. Коли людина сама, людина зустрічається з собою. І тут відкривається ціла сфера, можливо, раніше невідкритих справ. Зустрічаючись з собою, людина може зустрітися своїми страхами, своїми болями, з чимось таким, що людина, можливо, хотіла би забутися і про що, можливо, хотіла би не думати.
Але якщо цього не зробити, то легше не стане, тому що потрібно цю рану перев'язати. Потрібно обмислити, потрібно ці всі справи поставити на свої місця. Якщо цього не зробити, то, умовно кажучи, от ви знаєте, є походження слова скрупульозність. Коли людина постійно в собі десь там колупається, щось шукає, коли вже так це перебільшено, коли цього всього забагато. Так от, походження самого слова скурпула, що це таке? Це камінчик або піщинка, яка попадає між пальці римському легіонерові, солдатові, який йде в поході. А йдучи в поході, вони несли щит, щоб бути в будь-який момент готовими до бою, тому що, переходячи з місця на місце, не перебуваючи десь там в фортеці, вони могли бути наражені на небезпеку, що на них вороги могли, ну, вороги <laughs> чи місцеві мешканці, на яких вони як вороги нападають, але це вже зараз мова не про це, могли на них якби напасти в цьому поході і могли розбити. Тому весь час вони були при зброї, з щитом, весь час в повному обладунку, з шоломами і так далі. А це все важило добрі кілограми. І тому пересувалися вони такими маленькими крочками, так луп-луп-луп-луп. І якщо в когось такий камінчик між пальці залазив, а вони ходили в сандалях, то тоді його не можна було виколупати, бо потрібно було порушити стрій, потрібно було зупинити всіх. Ну, ясно діло, що ніхто цього не робив. Тому ось це слово скрупульозність від цього камінчика, який колупає. І подивімося, що як воно буває в нашій душі. Попадає якийсь камінчик, і незалежно від того, чи ми скрупульозні люди, якісь десь там, які самі шукаємо, вишуковуємо щось в собі, що ще я роблю не так, де я не правий, чому я такий неправильний. Або люди з твердим серцем, які <laughs> море по коліна, байдуже, далі, більше газу, менше ям, неважливо ні на що звертати увагу, все нормально, нічого страшного, але все рівно воно десь там муляє. І навіть якщо ми вже того камінчика не відчуваємо, то це свідчить про те, що, ну, напевно, там вже натерлися такі мозоляки, що воно вже просто, ну, та шкура стала нечутливою. Вже є просто дуже грубий мозоль. Але пізніше, можливо, якщо ще пройти там якусь кількість кілометрів чи миль, якщо ми раз вже там про римлян згадали, то, можливо, потім вже взагалі людина не зможе кроку ступити, бо той мозоль буде їй заважати. Тому нам всім потрібен перепочинок, зупинитися і той камінчик вишпортати <laughs> з межи пальців, щоб воно не робило рани, не робило мозоля, щоб воно не заважало.
Щоб про це не думати, щоб далі можна було жити, працювати, розвиватися, отримувати Божі благодаті, зростати в чеснотах, віддалятися від гріхів, каятися в них, виправлятися. Але це неможливо, якщо не зупинитися. Тому відпочинок життєво необхідний. Але якщо говорити про наш час, то наш час найбільш несприятливий для відпочинку. Пригадаю вам такий момент. Можливо, ви були свідками цього не раз, але пригадайте от якісь такі парафіяльні сценки. Коли парафіяльна молодь намагається щось там представити, щось там покипкувати чи передати якусь думку. І дуже часто в тих парафіяльних сценках таким збитим до мозолів, <laughs> знову повторюється цей образ, образом був образ молодої людини, і та молода людина, як правило, це була людина в навушниках. Ну, якщо там років десь там 15-20 тому ці навушники були справді якоюсь диковинкою, ну, на сьогодні дуже багато людей ними користуються. І коли у тих сценках намагалися представити якусь саме молоду людину, то це була людина в навушниках. Ну, от, молодий, значить, в навушниках. І виходить, що чи вже <laughs> від тих 20 чи більше вже років тому по сьогодні вже виросло добрих кілька поколінь, які з тими навушниками не розстаються, і весь час має щось грати. Навіть якщо не в навушниках, то працює якесь радіо. Навіть якщо не в навушниках, то має працювати десь телевізор вімкненим. Має щось звучати, має щось гудіти, має щось бути. Людина, як вогню, боїться тиші. Бо в тиші людина зустрічає саму себе. А собі самому <laughs> потрібно дати відповідь. Що то за камінчик? Чому він там у мене між пальцями? Чому він натер мені? Чому мене там болить? І про це, можливо, не хочеться думати. І людина втікає в якісь активності, намагається наповнити своє життя якимись серіалами, життям якихось там, не знаю, там зірок, якихось знаменитостей. <laughs> Тут головне питання, чому потрібно жити життям тих зірок, тих знаменитостей, тих, не знаю, якихось там акторів, співаків. Людина дуже часто не знає там своїх родичів, можливо, навіть і найближчих, як їхні справи. Натомість знає все на світі і всіх на світі, <laughs> крім свого, крім себе. Тому що може знати людина теж не тільки, як справи можуть бути, чи як є там у своїх родичів, але людина може навіть не розбиратися з собою, своїми там обавами, страхами, мріями, переживаннями.
Нещодавно один журналіст сказав, що з ним спілкувалася якась журналістка, яка зараз у Ізраїлі. І вона так послухала тих журналістів, так вже до слова кажучи, вони у Верховині, Роман Скрипін, знаходяться, і, ну, в принципі, Верховина – це не якийсь військовий об'єкт, і, скоріше всього, його, ну, не бомбили, і дай Боже, щоб не бомбили, ну, і не виглядає на те, щоб бомбили взагалі. Але все-таки, ось та інша журналістка з Ізраїля каже, у вас всіх ПТСР, посттравматичний стресовий, так, розлад. І люди ловлять себе на думці, що так, справді цей ПТСР є. Ці страхи, ці переживання, тобто, якщо колись ми говорили про ПТСР тільки як про людей, які є безпосередньо на фронті, то сьогодні можна говорити про багатьох людей, які в Україні живуть, не обов'язково на фронті, тому що ці самі тривоги, які ось навіть сьогодні, то закінчилася, то знову розпочалася за кілька хвилин. Це відбувається постійно. І тому нам всім на повному серйозі потрібно вміти відпочивати, вміти розпружуватися, вміти, бо як ми будемо казати, мені нічого не страшно, це неправда. Тому що, ну, ті люди, які от нещодавно спілкувався з єпископом Павлом Гончаруком, він розповідав, ось як в них там в Харкові воно вибухає, потім ще один священник, отець Віктор, казав, що от недалеко там від катедри, от стояв собі будинок, а внаслідок обстрілу в нього впала одна з стін того будинку, багатоповерховий будинок. От уявіть собі ви там, в спальні, чи не знаю, на кухні, чи в ванні, і раз, і стіни немає. Якби у вас є будинок, але він без стіни однієї. На двір виглядає повністю. І всі ми знаходимося в якомусь ПТСР. Ну, хтось більше, там, де обстрілів більше, а хтось менше. Але знаходимося всі. І всім нам, окрім того, що навіть в цивільному такому, в мирному житті потрібно навчитися правильно відповідати, то сьогодні нам з вами, як людям, які переживають війну, ще буквально кілька днів, ну, менше місяця, і буде вже рівненько 2 роки повномасштабної війни. А до того то вже взагалі 10. Тобто, насправді, цих стресів всіх набралося, ох, як багато. Та вже й дітки попідростали, які, можливо, навіть вже й не пам'ятають, коли це все починалося, в 14-13 році. Перше читання сьогоднішнє розповідає нам не про відпочинок, а про мудрий вибір Соломона. Соломон вважається таким Не те, що еталоном, а вершиною мудрості. Це хтось дуже мудрий, хтось дуже розумний. Він склав жертвоприношення, просив Бога, щоб той його благословив, ну і Бог йому питається в нього, що будеш просити? І той просить: дай мені вміння розрізняти добре і погане, добре і лихе. Дай мені мудрість, Господи. І Бог йому каже, якщо ти не попросив ані здоров'я, ані багатства, ані слави, то я тобі це все дам разом з мудрістю. І дав йому мудрості. Зверніть увагу на таку справу. Коли є якісь святкування, коли люди щось відзначають, є таке поняття, як тости. Ну, не ці тости, де хлібчик підсмажений, а коли там привітання, так, це така певна. Один з ораторських видів мистецтва сказати якийсь тост. Або в когось є якась там, не знаю, річниця, якийсь там день народження, або ще щось таке, і людині чогось бажають. І особливо від початку повномасштабної війни ми всі на всі свята одні одним бажаємо миру. Це обов'язкова умова. Якщо раніше ми бажали одне одному там здоров'я, багатства, ще багато яких хороших речей, але передусім мова йшлася про здоров'я, хтось там багатства, щоб там удача була з тобою, ще ось є така форма звернення, так, удача, якби щось таке само по собі, так, від кого та удача походить, хто нею керує, так, це теж така певен маніфест невіри в цьому може заключатися. І тепер вже від повномасштабного вторгнення ми завжди бажаємо спершу миру, це саме головне, а потім вже здоров'я. <laughs> Нещодавно в одному магазині був, і там <laughs> одна продавчиня так і сказала: головне, щоб був мир і здоров'я, а все інше, і там вона так матюкнулася так, <laughs> що було дуже незвично чути з її уст, але ось так було. А все інше, <laughs> ось. Але так, головна її думка не в цьому матюку, а в тому, що от головне, щоб був мир. Здоров'я то вже потім. Ну, бо як не буде миру, буде здоров'я, то і здоров'я не буде, ну, бо <laughs> його відберуть просто-напросто. Тому подивіться, як сильно змістився цей фокус. Ми вже не бачимо головного в грошах. Ми вже навіть не бачимо головного в здоров'ї. Ми вже розуміємо, що і здоров'я, і гроші без миру не працюють. Оскільки б людина не мала здоров'я, скільки б людина не мала грошей, коли немає миру, це все пропадає в один момент, просто-напросто.
І тому сьогодні перед нами стоїть Соломон, який вмів попросити того, чого треба. Він попросив для себе розуму. А зверніть, будь ласка, увагу, ми коли, як правило, <laughs> бажаємо щось комусь або собі, то бажаємо і миру, і здоров'я, і грошей, і благополуччя, і там всякого-всякого, але от не бажаємо одні одним розуму. <laughs> Якщо би хтось комусь розуму побажав, то людина, як правило, би образилася, сказала: ага, то значить я недостатньо розумний. То що я, значить, нерозумний, раз ти мені кажеш, що бажаю тобі мудрості чи здоров'я. Ох, тоді би було що послухати. <laughs> Але, як правило, так, ми не бажаємо саме розуму, не бажаємо мудрості, бажаємо чогось іншого. А Господь Бог Соломона похвалив за те, що він побажав собі мудрості, побажав розуму. Навчи мене відрізняти хороше від поганого. Ми з вами не можемо не думати про війну. І ось це питання стоїть руба. Чому йде війна? Чому так багато людей підтримали Путіна, підтримали війну? Або так само, коли ми думаємо про Другу світову, чому так багато людей підтримали Гітлера? А чому так само багато людей в нас підтримало радянську владу? Був якийсь момент, коли люди обирали і думали, коли люди зробили дуже немудро, коли люди покалічили себе, своїх нащадків, своїх дітей, внуків, правнуків, покалічили злиднями або фізичним знищенням, репресіями, обираючи легкий шлях. От все, проголосуємо за землю селянам, фабрики працівникам, і настане вже завтра добре. <laughs> А завтра їх відправили на Соловки. Або німці повелися на те, що от вб'ємо євреїв і заживемо. Ось в Україні теж є люди, які кажуть, от все, що погано, то от нам хтось зробив. Хтось це, от, як правило, ті євреї, або американці, або ще там хтось. Оце вони нам все поробили, і того нам погано. А те, що ми самі не дуже мудро в багатьох випадках робимо, ну, то це якби не важно. <laughs> Про це не можна думати, про це не можна говорити, то, що в нас богообраний і дуже мудрий народ. От я би з цією тезою дуже сильно посперечався, але я розумію, що ця теза непопулярна. Що сперечатися і казати, що наш народ не мудрий, це непопулярно. Багато людей розізляться і скажуть, як так, ні, найкращі, ми найкращі, ми найкращі. Ну, якщо ми найкращі, то чого ми віками бідуємо? Можливо, тому що обираємо не те, що правильно, а те, що цікавіше виглядає. Можливо, ще якісь інші причини. Цих причин безліч, але нехай історики про це розповідають. Я лише з точки зору вірності Богу хотів би сказати, що от колись були люди, і таких людей була критична маса, які вирішили, що от будемо жити без Бога і стане краще. І це було за комунізму. Зараз оця вся гендерна ідеологія, коли ми маємо пояснювати якісь базові речі про стать, про чоловіка, про жінку, про дітей. І люди так само, ну вже мова не про комунізм, мова про інші ліві сили, які кажуть про те, що от головне жити в своє задоволення, головне, щоб був кайф, головне, щоб було приємно. Якщо приємно, це дорівнює добре. Ну і це означає, що ми прирікаємо знову наших дітей, онуків на страждання, тому що без Бога щастя бути не може. Тому що без Бога людина знову буде страждати в інших формах, в інших проявах, але буде. І тому про це слід говорити. І тому, коли ми бажаємо, можливо, ну не комусь, щоб ніхто не образився, люди зараз дуже хухані, дуже делікатні, дуже всі обережні, ну то принаймні самі собі побажаємо того, чого побажав собі Соломон. Побажаємо собі мудрості, розуму. Боже, дай нам розуму, каже моя мама, клепки. <laughs> Боже, дай нам клепки, дай нам розуму, щоб ми знали, що є добре, а що є погане. І нехай те погане нас минає. Але спершу, спершу просімо Бога, щоб давав нам розум. І здобуваємо цей розум, як Євангеліє нас сьогодні вчить, пошуками на самоті. Шукаємо самотнього місця, зустрічаємося самі з собою, не біймося стати сам на сам із своєю совістю, зізнатися в тому, що тут камінчик такий, а тут камінчик такий, і я хочу їх позбутися, я більше не хочу, щоб воно мене муляло. Не засмічуємо кожну вільну хвилинку свого життя якоюсь музикою, якоюсь передачею, якимось фільмом. Вміємо жити в тиші, почуємо себе. І тоді Бог до нас також промовить.